А вам приходилось купувати авто з скрученим пробігом? Тепер уже такого не буде. Нарешті усе буде чесно, тому що в Раді зареєстрований законопроект, відповідно до якого тим людям, які будуть це робити, скручувати пробіг, будуть чималі штрафи. Доволі таки немалі. І тоді продавати ці автівки буде просто невигідно, якщо платити такі штрафи. Тож, зараз розберемося, які там штрафи, які це законопроекти і що там взагалі цікавого в автомобільному світі. А перед тим, не полініться, приділіть 2 секунди, підпишіть на автомобільний канал. Нас уже майже 50 тисяч, наша аудиторія невпинно росте. Тому розбираємо усі автомобільні новини разом і ви долучайтесь до автомобільної мережі. Такої будемо велику таку створювати, так, автомобілістів. Тож, що там пропонується за штрафи і як це все буде взагалі відбуватися? Законопроект номер 10216 від 06.11.2023 року, тобто ось зовсім недавно зареєстрований, про те, щоб людям, які будуть скручувати пробіг під час продажу авто, видавати штрафи в розмірі від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів. Наразі це від 8,5 тисяч до 17 тисяч гривень. Після нового року неоподаткований мінімум збільшиться і штрафи відповідні також. А от якщо в мене, наприклад, на спідометрі, зараз фокусую, бачимо, так, 210 тисяч, а якщо закидати цю автівку в авторія, то показує 320. Ну, тобто хтось ковирявся в ній до мене. І як мені тепер її продати? Як докручувати назад, напевно, чи вказувати чесний, ну не той, який на спідометрі. Ну, потрібно думати, так, як це все провернути. Крім того, в Раді зареєстрований, ну, напевно, вже навіть прийнятий, треба подивитись, тому що коли я його читав, це було декілька місяців назад, можливо, вже до цього часу і прийнятий, законопроект номер 10173, відповідно до якого всі, хто продають свою автівку, повинні фіксувати пробіг в МРЕО. Тобто при продажі автівки тепер вказується і пробіг. Це створено для того, щоб в майбутньому його не скручували, щоб він фіксувався і все. І таким чином був в базі, і він не міг потім бути меншим. Так? Там вони можуть скручувати назад, але вже не менше, ніж той, який був. Тож, Розбираємось далі. Бачимо так, що боротьба за чесний ринок автомобілів триває, скоро в Дії дозволять це все переоформлювати, також з фіксацією пробігу, скоріш за все, уже в бета-версії запущено. А вам, дорогі автомобілісти, нагадаю, що під час купівлі автомобіля, крім того пробігу, який ви бачите ось там на табло, ви ще також можете додатково провірити цей пробіг на датчиках АБС, вибачаюсь, на коробці, на колінвалу, воно скрізь усі датчики фіксують оцей пробіг. Тому під час купівлі автомобіля беріть з собою правильних людей, які в цьому розуміються, щоб вам провірили усе від і до. Зараз це все комп'ютером дуже швидко, дуже легко робиться. І не купуйте кота в мішку. Я ж за цим всім уважно спостерігаю, вам розповідаю, долучайтесь до каналу АвтоТема, щоб ми були в курсі разом, а також висловлюйте свої автомобільні думки в коментарях під відео і оцінюйте відео, якщо воно вам було корисним. Тож, до нової зустрічі на каналі АвтоТема.